Відмовилась від послуг Державної служби охорони. Користується послугами зараз по охороні приміщення Авангарду. Там зараз, як вони називаються, та фірма якось трошки інакше. Але всі ми розуміємо, чиї це послуги, хто організовує там охорону. Ми обов'язково будемо брати участь в засіданні сесії. Буде начальник поліції на сесії міської. Буде декілька полісменів в приміщенні сесійної зали, оскільки, на жаль, вона не може там дозволити великої кількості. Обов'язково буде резерв працівників поліції на випадок загострення ситуації між гарячими депутатами, гарячими головами. Ми будемо контролювати ситуацію, щоб люди між собою не билися, щоб політичні процеси не переходили в процеси силового протистояння. І будемо дивитися, звичайно, і на законність прийнятих рішень. Адже по генеральному плану у нас зараз порушено кримінальне провадження, призначена експертиза. Тільки експерти у нас довго роблять експертизи, але ми надіємося, що найближчим часом буде та експертиза і роз'яснить, розставить все на місця. Правильно, неправильно.